В Україні наукова діяльність регулюється двома основними законами: про наукову і науково-технічну діяльність та про вищу освіту. Ці закони визначають правові засади функціонування науки як важливої сфери суспільного життя. Вони регламентують організацію наукової сфери, статус наукових працівників, механізми фінансування, а також взаємозв'язок науки з освітою. Одним із ключових аспектів є забезпечення академічної доброчесності та свободи наукової творчості. Закон про наукову і науково-технічну діяльність встановлює фундаментальні принципи розвитку науки в Україні. Серед них свобода наукового пошуку, визнання науки пріоритетом державної політики, а також підтримка з боку держави та суспільства. Закон визначає функції академій наук, встановлює вимоги до наукових установ і передбачає різні форми фінансування досліджень. Також наголошується на важливості інтеграції науки, освіти і виробництва. Закон про вищу освіту підкреслює, що наукова діяльність є невід'ємною частиною роботи закладів вищої освіти. Університети виконують не лише освітню, а й дослідницьку функцію. До наукової роботи активно залучаються студенти, аспіранти та викладачі. Закон заохочує розвиток інноваційної діяльності, підтримку молодих дослідників, а також формування дослідницьких компетентностей у процесі навчання. Третій рівень вищої освіти передбачає підготовку докторів філософії. Це перший науковий ступінь у сучасній системі освіти. Для його здобуття аспірант має провести самостійне наукове дослідження, опублікувати результати у фахових виданнях і захистити дисертацію. Також необхідно продемонструвати володіння сучасними методами дослідження, наукову новизну і практичну цінність отриманих результатів. Такий рівень освіти сприяє формуванню кваліфікованих дослідників і інтеграції України у світовий науковий простір.